Дійсно, сьогодні ворогом було випущено більше 90 ракет по території України. Більше 70 їх було збито силами ППО. І це за це дякуємо нашим збройним силам. Але все ж таки були влучання. У нас близько 15 енергетичних об'єктів постраждало, 15 об'єктів в різних областях. І за цього у нас зараз є відключення у наступних областях і містах в місті Києві, Вінницькій області, Волинській області. Донецький, Дніпропетровський, Житомирський, Київський, Кіровоградський, Львівський, Полтавський, Рівненський, Сумський, Тернопільський, Харківський, Хмельницький. Черкаській, Чернівецькій і Чернігівських областях загалом зараз відключено більше 7 мільйонів абонентів. Якщо ми рахуємо, звісно, в людях це набагато більше. Але наші енергетики разом з ДСНС зараз роблять все для того, щоб якнайшвидше підключити енергопостачання там, де ми це можемо зробити, тому що є різні дійсно влучання і заходи різні безпеки. Робилися на протязі багатьох місяців вже на енергетичних об'єктах в Україні, а все ж таки треба почекати зараз декілька годин. У нас буде знову оновлена інформація вже по тому, як будуть жити які області і в які строки буде відновлюватися електропостачання. Також з місті Києві внаслідок влучання в житловий будинок є. Одна на жаль загинувша особа також в Криворізькому районі на чотирьох шахтах застряли більше п'ятисот шахтарів, але зараз наші ДСНСники піднімають їх. Я думаю, що протягом декількох годин вони всі будуть підняті наверх на землю.